Всім привіт! Сьогодні буде короткий обзор на Верховину з альфовським мотором. Мотор тут стоїть, судячи в мене на моїй версії, мотор тут стоїть сімдесятидвокубовий. Такий за оцю <clears throat> таким словом гниляку <laughs> не питайте, бо їхав, коли ще трохи снігу було. Та попадала вода сюди, тоді вона тут оставалася, там випаровувалася. Ну, коротше, тут трошечки гнить починає паршиво, то нічого страшного. Коротше, що по поводу такого е, по обзору. Кріплення тут е, стоять такі простенькі, можна сказати. Там, якщо видно вам, можете подивитися. З цього боку вариться така штука. Е, а тут вариться такі, типу, кріплення. Ну, вже, я не знаю, знаєте, як там кріплення. Які кріплення на альфовському мотору. На двох болтах держиться. І все. Тут так само воно. Тоже тут таке кріплення, типа, веде. І тут так само. Також, як ви знаєте, чи не знаєте, треба буде перевернути колесо на другу сторону, щоб е, на моторі е, зв'язочка та, що веде, ну, до, до колеса йшло. Е, колесо так і остається, нічого там такого робити, ну, серйозно робити навіть не треба. Так само сюди все. У, у цей бардачок всі там комутатор, катушка стоїть, все стоїть, там провода заізоліровані. Вихлопна. Кстати, самий, саме така, <clears throat> така, такий, ну, недостаток такий, щоб прикріпити, прикріпити вихлопну, тут ось вона чіпляється, веде. І ось що саме таке, <clears throat> приварити її отуда та десь, не до маятника, щоб її не вирвало. Не виходить нормально, бо ти її привариш, воно там день поїздиш, розшатається і відпаде. Тому можу порадити, або якщо ви лучше знаєте, то напишіть в коментарях, як лучше зробити. Приварити, ну, ножки зробити такі саморобні, типа ось, щас. Там є таке ось. Не знаю, чи видно, чи не видно такі ножки. Це от типа джигульовської тяги зроблені. Тут приварити такого болта якогось. І <laughs> проволокою обмотати його. Не знаю, чи смішно, але воно насправді держиться так геть спокійно. Дальше. По такому комплектації. Карбюратор тут такий стоїть. І цей. Ем, як він там? Колектор він не альфовський, бо якщо він буде альфовський, то він стає десь тут того і буде впиратися в бак сюди. То поставили з дельти. Дельтовський, що він виводить сюди так. Воздухан теж такий. Альфовський чи не альфовський, не знаю. Ну, воздухан робить, робить. Ножки тут все нормально.
Е, глушилка, типа, оце воно робить. Нажимаєш, воно глушить. Ну, це я щоб на масу там замикало, щось таке, щоб було. Також сюди прийшовся переробити ця ручка, щоб вона не крутилася, бо хто знає, то на Верховині там передачі включалися, там вижимаєш вниз. Це, ну, должно бути вниз. Це перша передача, вгору друга. І тормо, ну, тормозами не трогали, хіба що тільки ручку, е, пульт, там де газувати, треба було поміняти, бо не підходив той старий. І тормоза тільки передні, бо задні вони як і не були тут, то їх робити їх мабуть, не буде ніхто. Також тут тросик на сцеплення вже клепаний, не знаю скільки раз. Бо тільки заклепаний, бо він рветься. Тугий сильно. Все веде усе до цього всього. Саме що таке тут, ну, думаю, все нормально зроблено. По поводу світла. Світло тут теж все робить. Ось, типа як. Жовтий провод від мотора до, до, ну, як і було, до того рідного провода ведете. І все і буде робити. Єдине, що можу порадити, це поставити лампочку від якогось, ну, джигульовську лампочку чи що. Ем, да, лампочка, вона там так должна стояти якось. Не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, ось. О. Должна стояти. Ну, джигульовська лампочка, щоб лучше світила і не перегорала. Кстати ж, що я тільки що замітив, світло зараз робити не буде, бо поки їхав, оцей проводочок отсюда відвалився. То прийду додому і закручу його, тоді може я знімлю відео, як робить світло. Е, по поводу, як вона заводиться, тут взагалі навіть розказувати нема що. Заводиться навіть вона спокійно. Навіть нічого не відкачую, газу нам, думаю, давати не буду. Пробуємо. Ну, тут вже або газу дати, звісно. Е, попитка номер два. Це вже газу трохи дав, щоб, типа, ну, газу, щоб дати. Все у нас все заводиться, не димить нічого ніде. Все. Хіба що там, ну, чуть-чуть ото от пари, я не знаю, на дворі ж все-таки холодно, зима, як не як. Заводиться спокійно все. Ну, світла, як я й казав, немає. Чуть не поняв. А як воно робить? Подождіть, я не знаю, як світло робить. То немає, я ж відвалився, проводок. <laughs> Не знаю, коротше, світло робить. Хоча подивіться, проводок одвалений. Я нічого, я ж нічого не брешу. Ну, коротше, робить так робить, можна газануть, все буде.
Кстати, що ззаді. Все робить. По поводу чого? По поводу тяги. Тут саме такий інтересний момент. Ця тяга, я не знаю, ви мать знаєте, Верховина це мопед дуже легенький. І тут по поводу немає чому їхати. І що я хотів вам сказати. Цей мопед наскільки легенький, що? Що, що? Я собі включаю, газу навіть давати не буду. Ну, це вже судячи від якого цього. Ну, коротше, коли газу не даєш, вона може спокійно рушити. Да. Сейчас, ножка, звісно, тільки з, з правої сторони. Ну, нормально ж стоїть, стоїть. Ножка тут теж така. Ех, м, ножка теж така стоїть. Оце, що заварене м, такою цією, ну, сваркою холодною, то це я можу вам сказати історію одну. Що якщо будете пробувати знімати ножку там, то не впирайтесь сюди нічим. <laughs> Моя вам порада, бо побачите тоді, що буде. Ну, коротше, все тут нормально. Так, такий, коротше, обзорчик. Якщо вам понравився такий мопед, то ставте лайки, підписуйтеся. Скоро будуть ще нові відео, може. Може. А так, всім удачі, всім пока.